Всем привет, с вами Легендарний Титан. І сьогодні в нас новий відеоролик по моєму, як це сказати, даже не знаю, по строительству в Майнкрафті. Ви вже нач- на началі бачили, як я построїв замок. І вибачте, що так довго не було відео, я просто лінива жопа, як ви всі знаєте.
Но это не точно.
Да, я лінива жопа, щоб ви знали, якщо ви ще не знаєте.
Какая шутка!
Ну і давайте ми вже будемо приступати. І, кстати, дякую вам за е, двадцять шість чи двадцять п'ять лайків на минулій серії. Чи двадцять вообще лайків. Ну, коротше, дякую, ребят. Отут, якщо що, буде в- вивісені коментарі з минулого ролика. І ще буде, е, скільки ви набрали лайків. Тому дуже вам дякую, а ми приступаємо. І так, ребят, якщо ви вже поняли, ми вже будемо строїти сьогодні мостик. Отут я зробив невеличку таку дорожку. Тут буде починатися мостик, під ним буде така малесенька річечка, і ще буде така колокольня. А потім ще будуть магазинчики, типа ринок, і в'язниця. Ну що ж, почнемо. Давайте візьмемо блоки. Я думаю, я буду строїти з отаких вот м, мостик. З такого вот матеріалу бл- мостик е, в три блока. М, Тако. Тако ставимо. І далі починаємо отако, тако, тако, так. Це дуже важко, якщо чесно. А, оце от далі треба зламати. І оце треба зламати, бо нам треба тільки отако от. Все, далі ми с- м, тут так само. І не знаю. Ні, я лучше з цельних блоків буду строїти це, бо щось чуть-чуть не виходить. Так, давайте поламаємо ці блоки і почнемо з цельних. Так, давайте подумаємо, що можна мостик. О, давайте з цього. М, З таких от блоків е, ми почнемо строїти. Так, е, починаємо. Нам ще треба ступеньки, кстати. О, ні, в мене є ідея. Тако, тако.
Тако ставимо і так. е, Тако, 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 тако. Тако. І все. Дальше буде йти отако от мостик. І, ребят, якщо, що- якщо ви щось чуєте е, на задньому фоні, то не зважайте увагу, це просто м, мій брат знімає відео, ми в різних кімнатах просто, ну і отако якась фігня така происходить. Так, давайте ще отут построїмо. Отут і все ніби. Ні, у нас не так трохи. У нас тако. У нас все ось тако. І давайте поставимо отут ступеньки. Ступеньки. І тут можна пройтися. Давайте лучше ми от. Що це все так дивно построєно якось? Давайте от тако вот треба поставити. І все. Далі піднімаємось. Тут так само якось треба зробити. А, ні, тут нормально. А, ні, не зовсім. Тут треба зламати блоки. І тут зламати теж отако от блоки. То проходимо, а тут от знизу буде йти річечка. І давайте ми вже будемо на ускореному режимі тут все ламати.
І так, ребят, вот я вже розкопав, і давайте вже будемо починати розливати воду. Погнали. І так, ребят, я вже розлив воду, і воно, кстати, дуже круто виглядає. Давайте почнемо вже строїти колокольню і будемо закінчувати на цьому відео. Так, це буде потно. Ну, давайте почнемо. Давайте почнемо з камня. Отут він буде розширятися, ну, тако от в чотири блока. Е, тако в висоту зараз подивимось, скільки зробимо. Висоту ми зробимо десь ось ось, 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 ось тако. Дальше буде отут отакий от прохід. Тако, тако. І під оцими блок. Ну, і тепер отако от е, ставимо на висоті цього. Е, дальше такий самий стовп в чотири блока. Так. Так, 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 так. Е, і, кстати, ребят, е, <clears throat> давайте поставимо зараз всі дружно лайк. Е, щоб. Е, ну, просто поставте лайк, щоб вийшла швидше нова серія. Це якось виглядає як велика велетенська буква N. І так, давайте почнемо. Наша е, сам е, колоколь, колокольчик. Колокольчик буде на самому верху. Так, давайте візьмемо ми золотий блок. Чекай, ну. Хіба не тут? А, да, точно. Тут золотий блок. І беремо заборчик, який ми візьмемо заборчик. Давайте отакий от заборчик. І почнемо ставити в два блока заборчик. А потім вести, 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 отако вести.
Скучно, конечно, но зато, ін- зато, е, <clears throat> зато качественно і гарно потім буде виглядати. Отако вот. І давайте тепер проведемо отут, отут, вот, отако, тако, або отако. О, отако вот. І все, в принципі, колокольчик, е, колокол, колокол зроблений. І давайте я за кадром, ой, не за кадром, а зараз на ускореному режимі його прикрашу. Да-да-да. Звук включити чи що? Все, починаємо. <clears throat> Итак, ребят, э, вот э, я вот таку украсив. І давайте тепер чуть-чуть отут розширимо наш мост, щоб е, зробити, ну, йому такі ручечки, якби. М, Тут теж він, типу, буде в два блока тако йти. І давайте тепер поставимо тут, тут. І ось тут, і ось тут тако. І далі беремо е, ступенечки.
Ой, які ступенечки, заборчик. І ставимо от таким вот образом. І тепер з однієї сторони гарно, з другої ще ні. Е, тепер ставимо тако, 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 тако і ось тако. Все. Давайте ми отут зламаємо, щоб було ще красивіше. І зробимо чуть-чуть по-іншому. Отако. І отако. Все, отакий от заходчик. Тут ми так само зробимо. Тако, тако, тако і тако. І далі отут от ставимо, і отут от ставимо. Бляха, не виходить щось. Що именно тут не виходить це зробити? Ну, давайте якось, не знаю, як даже поставити. Що це за прокляті ступеньки тут? О, вот нарешті. Все, і отако от поки що виглядає. Вот, як ви бачите, отут от поки що так виглядає. В наступній серії ми будемо далі строїти ринок і в'язницю. А зараз я ще построю отут от ступенечки наверх. Ну, давайте строїти. Так, ставимо тут. Тут блок. Тут ступень, ступенька. Э, блок, ступенька. Э, и дальше... Не, лучше, лучше я зроблю вот таким вот образом. Так буде якби більше місця для в'язниці. І більше місця. Ну і просто так більше місця буде. І, по-перше, буде легше построїти. Так, беремо замість води і починаємо заставляти. Тільки давайте лучше ми це все построїмо з камня. Отаким вот образом. Тако, тако, тако. І все, в принципі, ми вже достроїли і вже будемо по чуть-чуть заканчувати цю серію. І, ребят, вибачте, якщо я засмарканий, може. Просто, е, просто, ну, чуть-чуть, можна так сказати, прихворів. Тому, ребят, не жалійтеся сильно. А вам дякую за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, оставляйте свои комментарии. Всем пока-пока.
Go flexing like a